Привіт, ви на каналі Автор, мене звати Тетяна, і сьогодні ми поговоримо про помилки початківців у скрапбукінгу. Що робити для того, щоб ви не розчарувалися в цьому хобі, не втратили зайві гроші та нерви і з насолодою створювали нові свої шедеври. Сьогодні я розкажу про топ п'ять найголовніших помилок в скрапбукінгу, на мою думку, для початківців. Деякі з них я робила сама. Ви, можливо, впізнаєте себе, але найголовніше, ви отримуєте важливі рішення, які вбережуть вас від фейлів і допоможуть створювати красиві роботи без головної болі. Дивіться до кінця, в кінці я вам дам чек-лист, який я сформувала для того, щоб початківець, який навіть не знає, що він може створити, отримав певний набір, з яким він може працювати і створити свої перші роботи. Я записую це відео другий раз, якщо що, можливо, я буду недостатньо жива і жвава. Але, знаєте, я записую це відео друге, тому що перший раз я забула про мікрофон. Помилка перша – закупівлі на всі випадки життя. Щойно ви заходите в це хобі, ви розумієте, що вам подобається і той декор, і той декор, і той папір, і той папір, і хочете скупити все. Є таке інколи навіть така думка, що мені просто потрібні ці речі не для того, щоб я з них щось робила, а для того, щоб я ними просто любувалася. От воно в мене є. Е, признаюсь чесно, в мене є папір, який я обожнюю, я його люблю. І не те, щоб я боялась його брати, але я не хочу його брати для, для робіт, тому що він мене надихає. От реально є папір, який надихає. Якщо чесно, я би сама би хотіла би створювати колекції паперу, і в мене навіть були там певні задумки, ідеї. В мене є улюблений папір. Це папір американський. Компанія називається EcoPak. На рахунок того, що я скуповувала деякі речі, це була моя помилка. В мене було дуже багато на початку покупок. Я дуже багато купила тканини, яку я до сих пір не використала. Вона в мене до сих пір, ну, не, не, не вся, якусь частину я все-таки використала, коли тільки починала займатися скрапбукінгом. Але от зараз дуже багато ще тканин з того часу, з початку, як я почала бути скрапером, от з тих пір дуже багато тканин ще лишилося. Також я таку велику закупку зробила з чіпбордом. Чіпборд теж в основному майже весь лишився. Чекайте, я вам, можливо, навіть зараз його покажу. Ось, ось така велика коробка чіпборду.
І тут є абсолютно різний чіпборд на різну тематику. От, я люблю чіпборд, я хотіла там ембосінг робити, я пудр накупляла, ті пудри до сих пір лежать. От, е, фен, все, все було куплено, але чомусь цей вид у мене не пішов в моїй творчості. От, в моїх роботах саме. Також я купила собі біндер. Біндер – це така штука для того, щоб робити блокноти на кільцях. От, класна машина. Я спеціально шукала з квадратними отворами. Він був просто прекрасний, він гарно працював. От, і він був сам красивий, він був чорно-білий, ну, дуже красива машина для роботи. Але в мене це не пішло, і я до того думала, що я буду робити ті блокноти, мені так подобається, я хочу. Купила, і я десь через рік зрозуміла, що я ним абсолютно не користуюся, і я продала цей інструмент. Хоча я надію, що цей інструмент приносить радість іншому скраперу. Рішення в цій помилці, коли скуповуєш все, є одне. Придумайте якийсь проект, придумайте ескіз на цей проект і купіть матеріали та інструменти, ті, які вам потрібні саме на цей проект. Тому що куповувати пів магазина для того, щоб зробити невідомо що, це дуже витратно по вашим силам, ресурсам і по коштам. Краще уже зробити якийсь певний проект, зробити на нього ескіз, придумати, розробити якісь елементи і от декор та матеріали купити саме під цей проект. І пробувати. І так робити по одному проекту, по одному проекту і по одному проекту. Можливо, з часом щось докуповувати. Просто зараз скрап-інструменти – це не так, щоб сильно дешево. Ну, чесно кажучи, це ніколи не було дешево, тому що скрап-інструменти вимагають від вас коштів. І самі розробники, вони розробляють далі, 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 щоб садити вас на оцей, на оцей момент, коли ви хочете купити новий матеріал, купити новий інструмент. Вам все цікаво, ви допитливі, ви хочете знати більше, ви хочете пробувати більше. От. Але я, наприклад, в своїй роботі зрозуміла, що в мене от є певний стиль роботи, і я в цьому стилі, от мені потрібно ось це, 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 це і це. Нарешту я звертаю увагу чисто для того, щоб поцікавитися, що ж там вони придумали новенького. От, і подивитися, які новиночки є, в принципі. Проте я наразі зараз дуже холодно відношуся до емоційних покупок, і я майже не роблю таких емоційних покупок. Хіба що це щось, що я от давно було в підсвідомості, і давно, в принципі, це й хотів, і ти, наприклад, бачиш це зі знижкою. Це ідеальний варіант просто для мене. Помилка два – копіювання робіт майстрів Без усвідомлення того, як побудована композиція, чому саме там розташовані елементи, чому саме так розподілені маси в роботі, чому саме так декоративні елементи повернуті. Для того, щоб усвідомлювати, як будувати свою роботу, вам потрібно знати основи композиції. Ви можете ввести в Google, подивитися, пошукати, що це таке, які там основи, як це все створюється, які є закони створення композиції. Це можна вивчити, це можна знайти в інтернеті, це не проблема. На першому етапі вам може здатися, що вашого відчуття і ваших емоцій, і вашого ока вистачить для того, щоб зробити все красиво. На вашу думку, це може бути красиво. І, якщо чесно, є дуже багато майстрів, які, які керуються тільки оцим усвідомленням і розумінням власного прекрасного, але я професійним оком бачу, що ці люди не розбираються в композиції і що ці люди не знають базових налаштувань. Я за освітою дизайнер, тому для мене це не в новинку. Це ніколи не було моєю, скажімо так, слабкою стороною, хоча, в принципі, скрапбукінг, я і почала скрапбукінгом займатися на етапі, коли в нас в університеті ми вивчали композицію і робили об'ємні тоді фігури, об'ємні композиції. От. І, до речі, саме на цьому етапі в університеті я почала займатися скрапбукінгом. От. Для мене це ніколи не було слабкою стороною, тому що я як дизайнер, я це все вивчала і я це все розуміла. Вам я рекомендую цьому навчитися, якщо ви йдете в творчість, тому що творчість – це не тільки про вияв якихось своїх емоцій, свого бачення, своїх почуттів. Мистецтво, воно на грані практичних знань, теоретичних знань і відчуттів, відчуттів, почуттів. І щоб це все синергійно злилось у вашій роботі, ви повинні не тільки відчувати, але ви повинні знати базу. Зрештою, коли ви знаєте базу, вам буде набагато легше вийти за рамки. Тому що коли ви виходите за рамки, ви ніби робите такий свідомий протест. Проте, от щоб грамотно вийти за ці рамки і бути професіоналом, вам треба розуміти базу, яка є от в цих прекрасних рамочках.
І зрештою, хочу сказати, що бути в рамках теж непогано. Це не говорить про вас як про людину, яка там не хоче бунтувати чи ще щось. Бути в рамках теж нормально. І мати мистецтво в рамках теж е, добре. Не завжди треба виходити за ці рамки, тому що не завжди внутрішньо ти хочеш виходити взагалі з межі свого комфорту. От. Тому е, і так, і так це ок, проте е, рішення цієї проблеми е, вчіть базу. Вчіть базу для того, щоб ви були професійніші. Е, тому що професіонал побачить, е, що ви не розумієтесь в цих моментах просто з одного погляду. Є дівчата, які скраб-майстри вже досить довгі роки, от, але в них я бачу кучу композиційних помилок. І я розумію, що ці люди, вони не знають, що таке композиція, бо вони цього не вивчали. І вони цього не розуміють. Помилка три – використання неякісних матеріалів. Ну, початківець на е, початку своєї скраб-дороги може навіть не розуміти, що це неякісний матеріал, купити його під видом якісного, прийти, е, склеїти листівку на ранок, листівка отака, і людина не розуміє, що не так, і думає, ну це на мене, напевно, криві руки, я більш не буду цим займатися, це не моє. Проте проблема може бути в неякісному матеріалі. Це в першу чергу потрібно на це звертати увагу. Кожна людина е, може склеїти два шматка е, паперу, і вона не буде якась не така, тому що неправильно зробити це не можна. Але тут є ряд нюансів, на які треба звернути просто увагу. Вибирайте якісні матеріали, не беріть порхнявий папір. Якщо ви хочете, наприклад, взяти папір для листівки, беріть картсток, це вже називається картон, хоча для картона він, на мою думку, трошки не такий щільний. От, але картсток, папір двісті п'ятдесят — триста грам на метр, грам на метр можна брати як основу для листівки, і, наприклад, папір, загалом він сто вісімдесят грам на метр квадратний, це скраб-папір. Скраб-папір з малюнками. Я не рекомендую вам брати тонше, тому що тонш, тоншим працювати важче, його більше веде. От, і я вам рекомендую брати цупкий папір, який е, на дотик не м'ягенький. Є такий папір. Знаєте, це як е, ситець. Коли ви дівчина, яка любить бавовняні речі, ви на дотик розумієте, що в цій речі це поліестер і куча віскози, там не одна бавовна. І ви прекрасно розумієте це на дотик, вам навіть не треба дивитись склад. Так само, коли ви досвідчений майстер в скрапбукінгу, вам не треба розуміти, що це поганий папір. Якщо ви берете його в руки, ви розумієте, що це поганий папір.
Тому я вам зараз даю якісь там, наприклад, базові от, знання, з якими ви можете піти в магазин і придбати хорош, хороший папір. Зрештою, є виробники українські. От. Проте, на жаль, я, я не можу зараз говорити у відео назви, тому що я до кінця сама не розумію, припинили вони співпрацювати з Росією чи не припинили. Тому називати вам прям марки цього паперу я не можу. Так само, наприклад, може бути з, наприклад, канцелярським ножем, здається, звичайний канцелярський ніж. А якщо ви купили погані леза, він вам не буде різати так, як треба. Наприклад, якщо у вас погана лінійка, ви теж нормально не підріжете. Тому я радила от в топ інструментів, я вам радила брати саме металеву лінійку або лінійку алюмінієву. Тому рішення по цьому питанню наступне. Інвестуйте в хороші матеріали і в хороші інструменти. Інструменти покупуйте по мірі необхідності. І якщо ви, наприклад, тільки початківець, я не рекомендую вам одразу купувати якісь там інструменти, тому що вони коштують немалих грошей, а для того, щоб зекономити собі нерви і не, лишній раз не нести собі розчарувань, я вам просто рекомендую поступово. Якщо ви, наприклад, бачите, вам подобається це хобі, і ви в ньому маєте успіхи, і вам би хотілося розвиватися, так, вам прийдеться купляти інструменти рано чи пізно, тому що для того, щоб бути дійсно творцем і створювати, вам потрібно мати більше інструментів, ніж просто е, ножниці там, чи металева лінійка. От. Але це все з часом. Я не рекомендую вам одразу все це закуповувати, тому що ви не знаєте навіть, в якому ви стилі будете працювати і що вам потрібно для вашої творчості. А може, ви взагалі вам захочеться квіти створювати для листівок. Ну, тобто дуже є багато е, сфер в скрапбукінгу для того, щоб знайти себе в якійсь із них. Помилка четверта – це ігнорування кольорознавства та знання стилів. Заходячи в скрапбукінг, ви повинні принаймні трошки розбиратися, як поєднуються кольори, і принаймні трішки розбиратися в стилях скрапбукінгу. Якщо вам цікаво, я можу створити окремі відео на, на ці тематики, тому що, в принципі, вони досить об'ємні, говорити там є про що. В кольорах є багато нюансів, є багато відтінків. Це може бути один колір з різними відтінками, це може бути, наприклад, теплі відтінки, холодні відтінки кольору. Це може бути, наприклад, один той самий відтінок, один той самий колір, але мати, наприклад, або там червоний, або синій підтон. І ти вже розумієш, що ем, для того, щоб створити гармонійну роботу, тобі треба об'єднувати за якимсь принципом всі кольори. Там, наприклад, якщо в тебе якісь бежеві, там, наприклад, роботи, бежеві кольори в роботі, ти не зможеш, наприклад, взяти якийсь е, колір вирви око яскравий такий, от, для того, щоб в внести його в цю роботу. Або ти можеш навпаки взяти е, такі нейтральні кольори, і якраз цим великим акцентним яскравим кольором ти можеш просто принести в цю роботу базу. От. І зробити таким чином її особливою. Е, на початку я вам рекомендую триматися якоїсь однієї палітри і стилю в вашій роботі, для того, щоб ваша робота виглядала цілісно, щоб вона не виглядала така, ну, такою дивакуватою. Це зробить вашу роботу гармонійною і зробить її більш зрозумілою. Загалом, коли ви знаєте правила, ви тоді можете виходити знову ж таки за рамки, як і з композицією, і розуміти, як зробити так, щоб, вийшовши за рамки, ви не виглядали неуком. Тобто, виходячи за рамки, людина має два шляхи. Або вона класно і вигідно подає і отримує похвалу, або вона просто показує себе з не дуже компетентної сторони, і ну, ти розумієш, що цей, напевно, експеримент був невдалий. Тому для того, щоб мати менше невдалих експериментів, я раджу вам все-таки вивчити базу. Коли ви знаєте базу, ви розумієте, як можна класно піти проти цієї системи. Помилка п'ять – клей. Багато початківців е, думають, що клей – це клей. Ти просто вибираєш форму, стік, е, є така промокашка, прям там не клея вода, П В А, силіконовий і все. І, в принципі, там нічого особливо знати не треба. Але скрапбукінг – це все ж таки певним сенсом наука, і тому ви маєте розбиратися в клеях для того, щоб ефективно використовувати його от при певних роботах. Коли ви довго в скрапі, ви розумієте, які елементи можна склеїти цим клеєм, які ви цим клеєм не склеїте ніколи в житті, як би ви не старалися. Є різні види клеїв, є навіть клеї, які роблять глянцеву поверхню в ваших роботах, там, наприклад, на, на тому самому чіпборді, чи, наприклад, для того, щоб зробити глітерні літери, як там все робиться. Словом, про клей я теж можу зняти окреме відео, і я вам зроблю короткий такий аналіз клеїв і їхньої роботи, як вони взагалі працюють, що склеюють, тому що їх реально є дуже велика кількість. От, як початківець, не переборщіть з клеєм.
І завжди пробуйте не на своїй роботі клей, а на пробних шматочках. Коли ви спробували на пробних шматочках, ви подивилися, як він себе веде, як він засихає. От, потрібен буде для листівки прес чи не потрібен буде для листівки прес. Ну, якщо це, наприклад, листівка, її можна підкласти під прес, бо ж не завжди так можна зробити для того, щоб не зіпсувати свою роботу. Тому завжди пробуйте. Е, в вашому місті можуть бути різні, там, наприклад, канцелярії, і єдине, що я не раджу вам купляти, от точно не раджу вам купляти. Е, ще в школі, пам'ятаю, були такі клея в стіках, ну, таких довгих таких упаковочках, і вони як промокашка в них така була. І там клей був такий рідкий-рідкий. Я оцей клей вам не рекомендую купляти <laughs> взагалі. Якщо ви бачите, як клей отак болтається, як рідина, як вода, не купляйте цей клей, тому що буде тільки, буде тільки погано. Клей – це взагалі база скрапу, і м, якщо не розбиратися в цій базі, ви можете дуже сильно розчаруватися. Тому пробуйте, тестуйте, дивіться, якщо потрібно, занотовуйте ваші спостереження, і ви тоді будете розбиратися в клеєвих матеріалах. І знову ж таки, якщо ви хочете, щоб я зробила окреме відео на цю тему, будь ласка, пишіть коментарі, це дуже важливо. Я читаю коментарі, мені цікаві ваші настрої, тому я жду вас в коментарях. Ну, і це трошки допоможе активності на моєму каналі. Отже, підсумуємо. Уникаючи цих п'яти помилок, ви уникаєте втрати в коштах, в нервах, і у вас в результаті вийде прекрасна, чудова робота. Я вірю в те, що ви це зможете. От, ви молодці, головне, не опускайте ніколи руки і не думайте, що у вас вони криві або не з того місця. Є такі люди, їх одиниці, але це не масове явище, просто для деяких людей це не підходить. Але якщо ви вже відчуваєте потяг до скрапу і вам хочеться створювати щось красиве, принаймні для того, щоб якось досягти рівноваги всередині вас, то, будь ласка, пробуйте і ніколи не звинувачуйте себе, коли у вас щось не вийшло. Дивіться за якісні матеріали, вчіть базу, не переборщіть з клеєм, і все у вас вийде. Я у вас вірю. А тепер обіцяний бонус від мене – чек-лист матеріалів і інструментів, які вам потрібні для створення вашої першої листівки. Листівка – це такий самий базовий продукт скрапбукінгу і, напевно, найпоширеніший, тому якраз, в принципі, для створення першої вашої листівки це буде певним таким вашою вашою шпаргалочкою невеличкою. Будь ласка, зайдіть в опис відео, або це буде закріплений коментар до відео. О, там буде посилання, і ви зможете собі скачати цей чек-лист. А якщо ви не можете його скачати, я зараз його на декілька секунд ось тут покажу. А поки, будь ласка, напишіть в коментарях, яку помилку з цих ви робили. Можливо, ви робили щось, що я тут не згадала. Теж буде цікаво мені, до речі, почитати, які у вас помилки були на початку. А якщо це відео було корисним, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку під цим відео і, звісно, коментуйте його, я буду чекати вас в коментарях. Першу годину я детально стежу за вашими коментарями і відповідаю на них одразу. Я дуже бажаю вам любити те, що ви робите, і робити те, що ви любите. Я бажаю вам бути в безпеці. До зустрічі! Бувайте! П С, будь ласка, підтримуйте сили оборони. Це дуже важливо для того, щоб якомога більше з цих людей вернулися до своїх рідних і близьких, які їх дуже чекають. Будь ласка, підтримуйте перевірені збори. Якщо ви не знаєте перевірених зборів, то дивіться, наскільки добре в них є звітність. Не опускайте руки, не хнюпте носа. Віримо в краще. Бувайте! Па-па!